Чим найгіршим вас пригощали друзі? Я мала подругу, котра вважала, що в мене зайва вага. Вона була мега худою і спортивною. Особисто мені не подобалось, як вона виглядає. Вона була настільки худою, що її шкіра обтягувала кістки. На мою думку, це не виглядало як щось здорове. Тим не менш, вона регулярно присилала мені інформацію про хвороби, спричинені ожирінням. Так, мені б не завадило скинути пару кілограмів, але мій раціон був здоровим, я була активною і не мала жодних проблем зі здоров'ям. Якось вона запросила мене на обід. Вона зробила холодну воду з лимоном і м'ятою. Це смакувало дійсно добре. Отже, і їжа буде смачною, зраділа я. Вона пошарилась по кухні і дістала десертну тарілочку. На ній було щось схоже на три маленькі піцароли. Не пам'ятаю, як вони називалися, але вони були близько 5 сантиметрів в довжину і 2 в ширину. А ще була маленька порція салата, зроблена з листків латука, слайса помідора і тертої в пюре моркви. Звісно, я не відмовилась, бо я людина вічлива. Хоча піцароли були пересолені, як і морква. Тим часом вона читала довжелезну лекцію про контроль порцій. Я посміхалася і кивала, жуючи цю крихітну порцію нездорової їжі. Це був останній раз, коли я її бачила. Вона продовжувала слати мені лекції і статті про втрату ваги, поки я її не заблокувала. Готова закластися, що мої великі порції несолоної, нежирної, насиченої овочами їжі зберегли моє здоров'я значно краще.